Без прапора, без команди і без капітана покинуте турецьке судно «Кантон» стоїть у Херсонському порту вже майже півтора року. У дві тисячі чотирнадцятому цей вантажний корабель заходив у воду анексованого Криму, а пізніше прибув до порту материкової України. Тут за рішенням суду його і арештували за порушення санкцій. Судновласник покинув команду на призволяще.
Ну, судовладельцам было отказано в предоставлении воды,
Судновласник відмовив екіпажу наданні води, їжі. До нас звернувся консул з проханням, щоб ми зняли екіпаж із судна і направили на берег, тобто судно було не кероване.
чтобы мы сняли с судна и направили на берег. То есть судно, по сути, было неуправляемое.
Поруч із турецьким порушником стоїть і український буксир «Витязь». Він також незаконно відвідував окупований Крим. Загалом же, за даними Генпрокуратури, Україна заарештувала чотири судна за порушення санкцій.
Раз грек, два грек, три грек. Оці всі цяточки кольорові, ці всі наші клієнти.
Клієнтами Андрій Клименко жартівливо називає судна порушників, які потрапили до його чорного списку. Експерт Майдану закордонних справ вже два з половиною роки щодня веде моніторинг усіх суден, які відвідують Крим після анексії.
Ось вантаж картинки така. Переносить звідти.
Подивіться, скільки він за один день зробив ходок. О, бачите?
За цей час він нарахував двісті шістдесят порушників санкцій, з них п'ятдесят одне судно мають або мали відношення до країн Є С.
Ну, это означает,
Частина цих кораблів перестали плавати до Криму, інші або були продані Росії, або замаскувалися.
та й Севастополя, через які вантажопотік. Хитрують компанії румунські і хитрують компанії грецькі. Це перехід судна з-під прапору Греції під якусь Того, чи Танзанію, чи Монголію. І е, міняють назви, е, значить, і роблять це по декілька разів от за цей період.
Не приховують своєї назви та прапорів лише два болгарських танкери. Вони й досі експортують скраплений газ із Криму. Окрім них, три грецьких та сім румунських суден і досі експортують з півострову металолом та зерно, щоправда, під прапорами різних країн. Д В вдалося зв'язатися лише з представниками румунських суден. Ті своєї вини не визнають.
Not our vessels. If you check our site, we don't have any vessels.
Це не наші судна. Якщо ви перевірите наш сайт, то побачите, що у нас немає жодного судна.
We don't own any vessels. We are just agency and ship chandlers in Constanța, Romania.
Ми тільки надаємо обслуговування суднам в Констанції, Румунія.
We have the contract represent these vessels who is calling Crimea.
Ми маємо контракт з представництва цих суден, які відвідують Крим. Ми представляємо їх лише в Румунії.
We present them only in Romania.
Якщо ці судна виходять із нашого порту, то ми вже не несемо за них відповідальність.
If they go uh, out from port, we don't have any responsibility for the
Андрій Клименко цим словам віри не йме. Запевняє, що було вже достатньо розслідувань, які довели: румуни переоформили судна через офшори і ходять на них до Криму. На думку експерта, Україна має домогтися арешту цих суден у портах Румунії, Греції та Болгарії. Тим часом заарештоване турецьке судно в Херсоні приносить Україні лише збитки через витрати на утримання. Судновласник на зв'язок не виходить.